Верховна Рада 10 квітня ухвалила у першому читанні законопроєкт номер 11079-1, який дозволить звільняти ув'язнених від відбування покарання у разі проходження військової служби. Проте таким чином лави Збройних сил України поповняться щонайбільше на 10 тисяч осіб.
Це тяжке питання. Я скажу, щоб зразу не надіяли, що в нас там, як в Росії, будуть сотні тисяч солдат, які там будуть звільнені. У нас.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я розповім, які саме ув'язнені можуть доєднатися до Збройних сил України, чи вплине таке нововведення на хід війни і чому такі зміни в законодавстві не варто порівнювати з ситуацією з в'язнями, які воюють на боці Росії. Підписуйтесь на канал і поїхали! За ґратами в Україні наразі майже 46 тисяч громадян. Із них 26 тисяч визнані винними у різноманітних злочинах, тобто засуджені. Інші 20 тисяч нині очікують вироків у слідчих ізоляторах, тобто ув'язнені. Також є як мінімум 50 тисяч українців, які вже відбули покарання і вийшли на волю. Проте з огляду на законодавство були виключені з військового обліку, тобто стали для ТЦК нецікавими. Згідно з ухваленим Радою законом про мобілізацію, проходження військової служби за призовом засуджених можливе лише для осіб, які будуть звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, хто засуджений за злочини проти основ національної безпеки України, умисне вбивство двох або більше осіб або поєднане зі зґвалтуванням, сексуальне насильство, судимість за скоєння кримінальних правопорушень, передбачених рядом статей, якщо такі судимості не погашені чи не зняті у встановленому законом порядку.
В першій версії ми допускали до мобілізації всіх засуджених. Виключення були тільки ті особи, які скоїли злочини проти основ національної безпеки нашої держави. А потім ми провели ще більші консультації. Перш за все, збиралися з Генштабом, знову збиралися з Міністерством оборони, з Міністерством юстиції і внесли зміни досить суттєві, де зазначено, що ті люди, ті засуджені, які скоїли умисне вбивство, ті люди, які вчиняли сексуальне насильство, всі злочини там пов'язані зі зґвалтуванням, вони не мають права взагалі призиватися до служби і захищати нашу державу.
Народна депутатка від «Слуги народу» Олена Шуляк зазначає, що щоб потрапити на фронт, ув'язнений повинен спочатку подати відповідну заяву на проходження військової служби до установи, де відбуває покарання. Після цього має пройти медогляд у в'язниці, і тоді його дані потрапляють до ТЦК, де військова частина розглядає можливість мобілізації. Проте і засуджені, яким законодавство дозволить проситися на службу, врешті не обов'язково потраплять до Збройних сил. За задумом авторів законопроєкту, ще у неволі засуджені проходитимуть низку відборів – психологічних та фізичних, і лише потім військово-лікарські комісії та ТЦК.
Обов'язково письмова згода командира, що він готовий взяти таку людину у військову частину, і потім вже безпосередньо суд розглядає в своєму засіданні можливість Дострокового звільнення такої особи для того, щоб з нею можна було підписувати відповідний контракт. Це будуть виключно окремі спеціалізовані підрозділи і частини, які будуть працювати саме з такими людьми.
Згідно з законом, такі люди не отримуватимуть зарплату, не матимуть щорічної відпустки, але зможуть за необхідності проходити лікування. Вони ставатимуть на окремий облік задля посиленого контролю у межах адміністративного нагляду. Якщо ж звільнена від несення покарання особа, призвана до лав Збройних сил, намагатиметься втекти зі служби, за це передбачена посилена кримінальна відповідальність, а саме плюс від 5 до 8 років до терміну позбавлення волі. Таким чином, влада хоче поповнити військо насамперед професійними і вмотивованими людьми. Зокрема, нині чимало засуджених відбувають покарання за фінансові махінації, різні види шахрайства, порушення, пов'язані з кібербезпекою. Усі вони можуть за контрактом залучитися до служби у ЗСУ і в залежності від їхніх професійних характеристик можуть стати і сержантами, і навіть офіцерами.
Це така, знаєте, це не примусова, не штрафбат, це будуть дискусії з людьми безпосередньо і вже будуть дивитися, де цих людей можна використовувати. Я впевнений в тому, що одна справа – це військова, інша справа – в нас багато питань є з точки зору, я не знаю, риття окопів, інженерного забезпечення, іншого, де ці люди можуть бути задіяні, і тут потрібно просто вже знаходити механізми, як їх залучати. Всі мають бути долучені до захисту держави.
Проте варто розуміти, що мобілізувавши засуджених, українське військо не поповнить свої ряди на необхідні півмільйона українців, про які ще на початку року говорили Генштаб і президент Зеленський. Як я вже згадувала і як зазначив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, кількість мобілізованих ув'язнених сягатиме не більше 10 тисяч осіб.
І у нас не так багато, і за окремими цифрами, приблизними, які, коли я досліджував це питання, мені казали, ми можемо сподіватися не більше, ніж там до 10 тисяч військовослужбовців. При наших потребах в мобілізації, ну, це нічого.
В парламенті акцентують увагу на тому, що завдяки такому кроку не мають на меті скопіювати російську схему мобілізації в'язнів для так званих м'ясних штурмів і створення аналогу всім відомої та вже не існуючої ПВК «Вагнер». Звільнені від ув'язнення насамперед мають приносити користь війську, тобто роль гратиме не кількість, а якість. До того ж, фінансова мотивація, як у російських в'язнів, у випадку України відсутня.
У нас це питання, тому що суспільство підняло, і плюс ці люди, які там, вони теж там проявляють бажання.
Літав туди.
Тим більше це все буде за бажанням, вони проявляють бажання захищати країну.
Вкотре наголошу, що ані вбивці, ані маньяки, ані інші небезпечні засуджені за кримінальні злочини не матимуть змоги долучитися до війська. А це своєю чергою має убезпечити вже діючих військових від загроз з боку потенційних побратимів і уникнути поширених в Росії історій, коли екс-ув'язнені завдають шкоди оточуючим, вбивають цивільних співгромадян чи навіть себе. Крім того, згідно зі статистикою, наведеною Центром національного спротиву, нині ті російські контрактники, які потрапляють на фронт через підписання відповідного документу у в'язниці, живуть не більше 8 місяців. А це на цілий місяць менше, ніж встигали навоюватися завербовані у ПВК «Вагнер». Однією з причин цього є брак підготовки. Наразі відомо, що така практика стала поширеною і на тимчасово окупованих територіях України. Окупанти та колаборанти полюють на місцевих і намагаються через каральні органи виправити ситуацію із браком мобілізаційного ресурсу і наповнити свою армію бодай так. В Україні ж навіть попри не менший мобілізаційний брак на такі кроки йти ніхто не планує. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до мобілізації ув'язнених, а ще про підписку на канал і лайк під цим відео не забувайте. Па-па!